Мої друзі, вітаю вас на каналі Старий як Світ. І сьогодні у нас досить цікавий артефакт часів шостої-сьомої епохи Warhammer Fantasy Battle. Це Hellcannon of Chaos. Така пушка. Рік її виходу це дві тисячі четвертий, вона досить старенька. Її було перевидання в Old World під Хаос, під армію Хаоса, але в це Finecast фаржі, тобто воно було в смолі. Вони кажуть, вони смолу оновлюють, якісь більш виправляють молди, бо в принципі молди, зрозуміло, що ті часи вже ушатані, виправляють молди та видали в смолі. Не люблю смоляні пушки, то у мене сьогодні на огляді саме металева. Вона позиціонувалась як нова, що зрозуміло, оцінити новізну її, оскільки вона все-таки вона не нова, а стара. Так, чим вона нас зустрічає? У нас є отака книжка. Це реклама. Ми бачимо кодекси. І, в принципі, бачимо моделі, які зараз можна знайти, так, які продаються, які виходили під Old World. Не всі, зрозуміло, наприклад, Лізардменів нема. Але от Tom Kings є, була Імперія. Ну, такий старий буклетик старих часів. Рекламний. Так, це у нас схоже на інструкцію. Я знаю, що цю пушку без інструкції зібрати складно, хоча сама інструкція просто один, один розворіт. Тут нічого цікавого нема. І дивіться, тут два, два таких чомусь не схоже абсолютно однакові. Я не бачу різниці. Може, різні мови, хоча мови схожі. Схоже, просто дублікат. Так, ще одних, ще одна інструкція, як зібрати. Я не буду далеко відкладати її, бо зібрати це без інструкції нереально. Так, ну давайте подивимось, що тут є вміст. Буду так зробити. Це у нас пушка. Має дві отакі частини. Воно тут угу, сходиться.
Є невеликий, невеликий люфт, його, мабуть, треба буде або знайти, де воно люфтить, і або використати грінстаф, щоб, ну так, я думаю, все рівно грінстафом прийдеться оці щілини замазувати. Але, ви знаєте, воно досить величеньке така, воно прям здоровеньке, якщо з колесами, якщо це зібрати. Я думав, вона буде розміром як пушка дворфів, ну, в два рази менше, але ні. Так, покладемо її сюди. Це механізми, які тримають, та, тримають цей лафет. Там. Що тут ще є? Тут багато колес. Колеса на різний смак. Такі, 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 такі. І ще навіть такі. Так, кожної тварі по парі. Два таких, два таких, два таких, два такі. Так, всі в наявності. Збираються вони отаким от чином. Спочатку пушка, потім збирається частина корпусу. І оця частина теж від корпусу, да? О, я не можу сказати, що прям супер якість. Але в цілому, якщо це пофарбувати, прибрати оці молди, прибрати оці теги, буде красиво. Це сто відсотків. Так, що у нас ще тут є? Морда пушки там. Куди вона кріпиться, ця морда? Не розумію, чесно, не бачу. А, це, мабуть, зверху пушки, та вона отак накладається. Якось так. Ух, солідна, солідна штука. Так, це теж частина колес. Вона накладається зверху на зібрані колеса. Ось вона. А оце команда. Давайте подивимось їх. Ого. Три хаос дворфи.
Майже, майже зібрані, окрім, я так розумію, алібарди та, та алібарди. Та якась піка. До речі, я дуже не знаю чому, от якщо подивитися на eBay, саме оця алібарда часто відсутня. Бачив декілька таких лотів з відсутньою алібардою. Так, тут у нас ще якісь маленькі запчастини до пушки. Ще якісь гострі штуки. Зараз всі, майже всі моделі хаоси з нових виходять просто. І стільки не можна, як їжачки можуть позавідувати, а раніше, от в ті часи, це прям декілька пік і все. Так, ну і тут у нас ціпки. Отакі от, як частина тірейну, воно ставиться окремо. Бачите, отут на коробці вони ставляться окремо, вони не тачаться на пушку. Тут черепа я бачу, да, тут майже черепа. Так, два штуки таких. І купа-купа різних цепочки, цепочки. І оце вже частина, вона також кріпиться вже до пушки, до гармати, та, Hellcannon. Їх дві штуки з обох боків. Оці, да, маленькі, ось вони. Отакі, вони до колес. Ну, а ці цепки кудись зверху, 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 вони прямі. А тут вони, може, прийдеться ще й згинати їх, не знаю. Спробую зібрати, подивитися. Так, ну це шматочки тут, мабуть, залишилися. Отака от Hellcannon. Досить цікавий артефакт старої епохи. Вона не супер стара, це не вісімдесяті дев'яності роки, але та, зараз, бачите, вже знайти її в металі треба дійсно шукати. Хоча, якщо комусь неважливий метал, завжди можна купити, поки що можна купити на сайті Warhammer в смолі. Отакий вийшов у нас огляд цієї пушки Hellcannon. Всім дякую за увагу. До побачення, до зустрічі на каналі Старий як Світ. Па-па!